Президент Володимир Зеленський на своїх сторінках у соцмережах повідомив щойно буквально, що провів розмову із уже новим очільником Міністерства оборони Михайлом Федоровим щодо підходів до роботи Міністерства оборони України. Світлини зустрічі бачите на своїх екранах. І ключовий акцент – технології мають рятувати життя українських захисників. Про кадрові перестановки в уряді, про усе те, що несеться цими днями, далі будемо говорити із Тетяною Ніколаєнко. Вона доєднується до нашого етеру, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, експертка НАКО. Пані Тетяно, мої вам шанування.
Добрий вечір.
От наче пиріжки із печі, чергова новина, бо якраз про кадрові перестановки і чистки, я їх так собі називаю, хотіла з вами поговорити. І тут уже зустріч із чільником новим Міністерства оборони. Ох, скільки думок за ці дні від призначення, від звільнення Шмигаля до призначення Федорова, скільки всього вже довелося почути і від військовослужбовців зокрема. Сьогодні, до речі, Петро Кузик, підполковник, комбат Свободи, сказав, що якщо щодо інших посад він там особливо не коментував, а ось сказав Міністерство оборони, зокрема, треба було змінювати, це така думка військового було, бо ці корупційні скандали, закупівлі і все-все-все те, що потребує наше військо, це все має бути кришталево чистим максимально, без оцих всіх корупційних схем і так далі. Ваша думка, ваша реакція уже на нового очільника Міністерства оборони?
Ну, я не знаю, я пропустила, за нього Верховна Рада проголосувала.
Ні, мається на увазі пропозиція президента, а вже за тиждень будуть голосувати майбутнього. Давайте так.
Так, тому що за тиждень будуть голосувати, і насправді навіть народні депутати не були дуже раді цим всім ротаціям, тому що, ну, справді не дуже розуміли їх сенс і чим вони продиктовані. Якщо ми говоримо тільки виключно про Міністерство оборони, то, ну, в принципі, Денис Шмигаль зміг там пропрацювати лише півроку і фактично ще навіть нічого не зробив. Тобто, фактично ці півроку Денис Шмигаль адаптовувався до міністерства, намагався зрозуміти, як воно працює, дуже так системно, повільно, а не влаштовуючи якихось радикальних рухів. І зараз фактично все, що куди він там думав собі рухати це міністерство, воно буде зупинене, зайде Федоров і буде робити це по-своєму. Я би хотіла сказати, що не треба мати ілюзій, що від того, що зайде Федоров, і те, що президент йому доручив розвивати ринок дронів і заміни людського капіталу, да, який у нас, ну, якби людський ресурс у нас явно менше, ніж в Росії, на технології, це дійсно все правильно, але просто приходу Федорова для цього замало. Тому що треба пам'ятати, що в нас є, наприклад, Генеральний штаб, і саме Генеральний штаб визначає потребу і перелік того, чим воює наша армія, аж ніяк не Михайло Федоров. І визначати Михайло Федоров це не буде. Він, звісно, може робити щось з державними підприємствами, які знаходяться на балансі Міністерства оборони. А з цим усім, вибачте мене, часом хламом, який успадкувало Міністерство оборони від Мінстратегпрому. А там люди в останні півроку просто сиділи і хапались за голову, що їм прийшло з таким прекрасним ДП під назвою «Безпека», яке фінансувало той же Павлоградський хімзавод, в якого живився посаджений Малюком пан Шиман. Так от, ну, принаймні затриманий, і який знаходиться зараз під арештом. Але це була одна із таких дуже корупційних історій, яка дісталася в спадок Міністерству оборони. І це ще доведеться розхльобувати і наступному міністру оборони. А цифровізація – це дуже класно, але це не все, що з усім, чим ми маємо справу, так само, як і розвиток ринку дронів. Для того, щоб <laughs> якби ринок дронів працював, ще непогано було б щось кудись продавати і мати на це гроші. Як ми розуміємо, ми з сльозами на очах чекали цей репараційний кредит наш, да, то, що нам дадуть європейці. А у нас не стало більше наших власних грошей, в тому числі на закупівлю зброї. Ми завжди раді данській моделі, коли нам фінансуються іноземні держави. Після історії з Фаєрпойнтом і Міндіча, скажу зразу, іноземці дуже обережно будуть ставитись до будь-якого фінансування. І зараз вони висловлюють велике зацікавлення мати якусь незалежну експертизу, що там є. Тому якби просто приходу Федорова, ну, це можна якби необізнаного неофіта переконати в тому, що після цього на марці почнуть яблуні цвісти, але самого Федорова для будь-яких кардинальних змін в Міноборони дуже і дуже замало. Більше того, знов-таки, для тих, хто ніколи не чув нічого про те, як всередині функціонує Міноборони, а за міністра Умєрова Федорова була Катерина Черногоренко, яка фактично представляла його сектор. Цього разу при Шмигалі з Федорова було два заступники, це Оксана Ферчук і Юрій Мироненко. До цього Мироненко працював в Держспецзв'язку, який теж закуповував дрони. Тобто люди Федорова і так були в міністерстві. Це до того, що в статтях багатьох моїх колег є якісь невідоме анонімне джерело, яке розказує про Шмигаля, який монополізував вплив на Міністерство оборони. Так от, розчарую.
Це Міністерство оборони працювало як акціонерне товариство, вибачте, різних акціонерів.
Угу. І час.
І я не виключаю, що воно і зараз буде функціонувати, але нам будуть продавати красиві легенди про це, що якось інакше. Випалювання корупції, яке, наприклад, відбувається на рівні закупівлі харчування, це взагалі зараз більше відбувається на низинних ланках. Ніякий Федоров сам по собі ніколи в житті з цим не справиться, якщо не будуть працювати ще правоохоронні органи. Між справою яєць по 17 і якоюсь там підозрою глиняній, яка пішла слідом за нею, там Глиняна щасливо живе в Хорватії, але підозру її там десь оголосили НАБУ, минуло майже 3 роки. Тому ми, звісно, можемо міняти міністрів і сподіватися, що після цього наступить рай земний, але насправді, ну, державна машина, вона працює трохи інакше, і ніяких суперфеєричних успіхів я б від Федорова не чекала. Якщо він їх досягне, буде круто, але я просто би не хотіла навіть обтяжувати цю людину ну, сподіваннями на те, що від нього взагалі не залежить. Ну, ось так.
Якщо загалом пройтися, знаєте, такими широкими мазками про ці заміни, також думка, ну, зокрема, медійників, які вже знали, ймовірно, або здогадувалися, що і хто на кого буде замінений. Це такі кадрові чистки, переставляння крісел і називають також лояльну таку вертикаль, може це і горизонталь до Зеленського. Тобто це якісь там кандидати, які, напевно, вже йому не будуть становити загрози, це так в лапки візьму, на виборах, бо подейкують, можливо, не злі язики, а хороші, той самий екс-чільник ГУРа, тепер чільник Офісу президента Кирило Буданов, був один із імовірних кандидатів і людина, яка могла би взяти чималу кількість голосів виборців. Сьогодні несподівано пан Кулеба, екс-чільник МЗС, з'явився. Також пам'ятаємо ті всі злі, давайте так назву їх, чутки, коли рейтинг буцімто пана Дмитра Кулеби почав зашкалювати, чомусь закінчилася його дипломатична кар'єра, ну, як чільника МЗС. Тут ми вже бачимо, що вони десь поруч. Ви вбачаєте, не знаю, ось таку взаємозв'язок між кандидатами, які умовно довкола президента стають, і, ймовірно, виборами майбутніми, і людей, які на вибори, ймовірно, не підуть поруч із Володимиром Зеленським, а буде, ймовірно, він один кандидат?
А давайте подивимося на це якби не з того, що нам хотіли пояснити, а те, що ми маємо по факту. Фактично, мої, навіть не я, а мої колеги писали багато статей про те, що фактично і Буданов, і Федоров, і Шмигаль, і Арахамія, якому поки що не дісталось в цьому житті нічого, і навіть Василь Васильович Малюк, про якого, я так розумію, ми ще теж поговоримо, входили в коло тих людей, які домоглися відставки Андрія Єрмака, і навіть в певних публікаціях заслужили назви там чату заколотників чи щось таке. Так? Ну, будемо просто назвати тих людей, які домоглися і підтримали звільнення Єрмака з його посади. Ось зараз всі ці люди, вони отримують серйозне навантаження у вигляді посад дуже несприятливих для насправді нарощення позитивного рейтингу, тому що, ну, це дуже важко робити в Офісі президента. А це дуже важко робити в Міністерстві оборони, і тим більше буде важко робити в Міністерстві енергетики, хоча Шмигаль ні на які посади президента і не претендував, але всі люди, які були от залучені в цю історію зі звільненням Єрмака, як якимсь дивним чином всі отримали суттєве навантаження нове, де вони можуть показати себе, ну, з найкращого боку, але є така об'єктивна підозра, що їм буде це зробити дуже важко. Дійсно, і Федоров, і Буданов розглядалися як очільники, навіть не настільки, може, кандидати на президента, ну, не було незрозуміло, чи буде історія про наступника Зеленського, чи буде сам Зеленський балотуватися. Але ці люди розглядалися як очільники, потенційні очільники нових політичних проєктів. Відповідно, зараз для цих людей знов-таки буде ускладнено їх персональний електоральний розвиток. А що є ще? Є, звісно ж, історія з гоніннями на НАБУ. І мені здається, що для нашої західної аудиторії, для партнерів було зроблено дійсно ці перестановки, які можна зараз трактувати і пояснювати їм, як от дивіться, всі люди, які були залучені до історії з НАБУ, так чи інакше покарані. Правда, нічого не сталося з нашим генеральним прокурором Русланом Кравченком, а якраз з його оточенням пов'язують написання безпосередньо законопроекту. Фактично, ну, по суті, є звільнення Єрмака, є відставка Малюка, який провів перед цим обшуки в НАБУ, але давайте будемо говорити чесні, НАБУ теж не завжди є безгрішним. І, в принципі, <laughs> у мене є питання, і воно в мене було ще з моменту конкурсу на директора НАБУ, взагалі, що деякі люди роблять в тому НАБУ і як вони борються з корупцією. І насправді внутрішні служби внутрішньої аудиту всередині НАБУ, мені здається, ну, профокапили спершу цю роботу і не сильно її якби порівняли пізніше. І людина, яка це очолювала, так і продовжує це очолювати. І, ну, в принципі, те, що він не дав результату в перші роки, не становить проблему для керівництва НАБУ, що він не дає результату і в наступні роки.
Тобто, і так, ми зробили красиву історію, що начебто всі, хто був причетний до якоїсь історії з НАБУ, вони відсторонені, а ми привели нову команду, яка не має якихось там публічних зашкварів, от вони в цьому переформатованому вигляді будемо працювати. Ну, але перед цим є ще оцей нюанс, що да, вони ж паралельно ті люди, які були в цьому списку заколотників, і вони отримали найважчу роботу в державі.
Угу.
І якщо раптом стануться вибори, то дійсно цим людям, ну, буде трошки важко нарощувати м'язи як потенційним кандидатам в кудись там, чи то в Верховну Раду, чи навіть в президенти.
Угу. Угу.
А щодо Кулеби, зроблю окрему ремарку. Тут навіть не про те, що він там десь нарощував рейтинги, потім був звільнений з посади міністра закордонних справ.
Угу.
Мені здається, що зараз нюанс в іншому. Я думаю, що багато хто розуміє, що для англомовних видань Кулеба був джерелом певної негативної для офісу інформації.
Угу. Так. Угу.
І він часом, ну, чесно кажучи, відверто впізнавався в своїх цитатах, тому що, ну, важко бути невпізнаним в певних нюансах.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином президент ще, ну, якщо він зараз знайде для Кулеби роботу, отримає можливість, <laughs> ну, фактично позбутися ось цієї негативної комунікації про його діяльність чисто англійською мовою.
Угу. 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 І, до речі, у пана Кулеби от буквально останнім періодом один за одним виходили інтерв'ю, де він, ну я так, давайте, моя суб'єктивна думка, відбілював президента. Зокрема, дуже багато питань ставилося до початку повномасштабної війни, до підготовки. І переслухаючи от різні інтерв'ю з паном Кулебою, дуже багато було, що так, можливо, хтось щось не договорював, але президент не знав. Можливо, там якісь розвідки не все говорили, але президент не знав. І ну, для мене це особисто, це було наче відбілювання. І я от просто очікувала і думала, ну коли, щось же ж має статися, тобто для чого це робиться? Сьогодні, побачивши новину, що це в команді України, до речі, ви зрозуміли, що означає, що Дмитро залишається в команді України, сказав президент. Отак сформовано. І не зрозумієш, в якій команді України. І це, можливо, переговорник?
Ну так, ну тобто я думаю, все-таки, я думаю, що ми поки не розуміємо, куди Кулеба буде призначений, тому що у нас є, наприклад, ще дискусія, коли ми не розуміли, чи буде звільнений Василь Малюк і як складеться його доля, то говорили, що, можливо, і для Малюка, і для Шмигаля як резервний посада розглядалась посада секретаря РНБО, тому що в нас є ще Рустем Умєров.
Угу.
І з незакритим гештальтом все, що стосувалося схем Міндіча в Міністерстві оборони, яке НАБУ не поспішає оприлюднювати.
Угу.
Але я ще чула чутки про те, що начебто в родини Умєрова є якби деякі проблеми з американського боку, і нам не дуже би треба мати такого переговорника в своїй команді. Тобто, можливо, що Умєров буде змінений. А 2 тижні тому десь я чула про те, що буде якби взагалі переформатування, і тоді ще мені казали джерела, що, можливо, хтось більш військовий буде на чолі РНБО, і ти, очевидно, мали на увазі Василя Малюка, ну, оскільки Малюк відмовився і зараз є Кулеба, то про Кулебу є різні чутки.
Угу.
Чи то він повернеться в статусі посла в одну з країн, чи то він отримує посаду якогось міністра, ну, чи, можливо, ось якраз посаду в Раді нацбезпеки. Знов таки людина з хорошою англійською, ну, от на переговорах не буде.
До речі, до Міноборони, до закупівель ще, давайте так, ще, напевно, чинний Шмигаль Міноборони, міністр оборони сказав, що з 1 січня вступає в дію новий етап реформи оборонного забезпечення, тобто все лягає на плечі Агенції оборонних закупівель. І якраз же ж рік тому, якщо я вже заплутала ще рік чи рік тому була оця вся перетрубація з агенцією, з пані Мариною Безруковою, з Жумаділовим, державним оператором тилу. І все-все-все оце. Рік пройшов, ми бачимо, усі закупівлі для війська лягають на Агенцію оборонних закупівель. Поясніть, наскільки це добре, наскільки це тяжко, оце з'єднання і умовно зброї, і харчів, і одягу, і захисту, все на агенцію. Наскільки це дієва схема, чи вона вже колись була, а потім розділена, і як працюватиме?
Ну, власне кажучи, Міноборони цим займалися різні департаменти. Воно не було з'єднано десь на якомусь етапі. Тобто, і оскільки були різні департаменти, то так в Резнікові задумували робити дві агенції: одна, яка скуповувала зброю, інша, яка скуповувала всякі тилові штуки і харчування. Розумієте, що в них геть різний ринок, геть різні процедури закупівлі. Зараз, слава Богу, ми все купуємо, що це майже все купуємо через систему Прозоро, що стосується нелеталки, але все, що стосується зброї, це закриті договори і секретна інформація.
Угу.
У нас як ГРМО і в мене особисто були застереження до цього об'єднання, тому що це означало, що це займе десь від півроку до року. Оцей проміжок він насправді так і від оголошення так воно і зайняло.
Угу.
А за цей період невизначеності ми втрачатимемо людей, які цим займалися.
Угу.
Так сталося.
Угу.
Тобто, наприклад, люди, мінімум, здається, тричі помінявся менеджер в ДОТі, який закуповував харчування. Ну, це не є ок. Так само там відбувався постійний відтік кадрів, тому що спочатку Жумаділов міняв команду в АОЗі, потім якби команда ДОТу перетрушувалася, він з ДОТу забирав людей в АОЗ, що теж послаблювало ДОТ.
Угу.
І, власне кажучи, все, що ми говорили як про негативні наслідки, в частині воно вже пережите. Зараз ці агенції об'єднуються, нам тепер залишилось зрозуміти, як виглядатиме штатка цієї нової агенції, наскільки скоротився персонал, наскільки буде більше навантаження на це персонал, як у них будуть розділені функції. І залишається питання наглядової, тому що, на жаль, от з цим проваландалися, а наглядова АОЗ дуже важлива, тому що вона погоджує значні правочини, це фактично великі контракти, і без рішення наглядової, ну, тобто можуть не контрактуватися.
Угу. Угу.
А довгий час ці люди були в підвішеному стані, тому що, ну, якби існувала така, ходили чутки, що да, в нову агенцію, в оновлену агенцію і в оновлену наглядову візьмуть тільки тих, хто буде лояльний.
Угу.
І для людей була відповідно дилема, ну а як же ми маємо визначати?
Угу. Угу.
Я скажу до честі наглядової АОЗ, це з того, що я знаю, одна з найефективніших наглядових. Що я не можу сказати про наглядову ДОТ, ми з нею не зустрічалися, і, ну, як навіть от, начебто я член ГАРМО, який там мав, мабуть, співпрацювати.
Угу. Угу.
Ми співпрацювали в якихось інших форматах з конкретними членами наглядової, але от якоїсь спільної зустрічі, на жаль, ми не мали.
Угу. Угу.
І мені важко оцінити, яка там відбувалася внутрішня робота. Ну і під кінець, плюс у мене був особистий конфлікт з ними, тому що в мене було кардинально різне бачення історії з бронежилетами Міндіча.
Угу.
Мене казали, що там немає зловживання, я казала, що слухайте, там під людей просто розширювали кваліфікаційні критерії, брали документи, які не відповідали ніяким вимогам. Ми кожен залишилися при своїх думках. Зараз побачимо, як буде це все працювати в нових умовах, але вже зараз на фоні того, що у нас ще міняється міністр оборони, ну це вже навіть стає якби викликом другого порядку порівняно з перезапуском взагалі всіх процесів міністерства.
Угу. До речі, наприкінці ми з вами, знаєте, до найсмачнішого, до корупційних схем і до Міндіча. Ну, я так розумію, що ми точно всі бачили його інтерв'ю з Герцлії, з пляжу в Ізраїлі, Михайло Ткач, «Українська правда». Ну, з того, що він каже, ні до чого не причетний, багатьох знає і так далі. Але зараз не саме про Міндіча, а все, що може бути ймовірні корупційні зв'язки пов'язані із ним. Ми бачимо, не оприлюднюють, до речі, НАБУ і САП чомусь. Ну, напевно, вони кажуть, що вони мають доказову базу зібрати, і аби це все було гідно представлено в суді, всі звинувачення, і доведено вину. Як ви гадаєте, бо ви, власне, висловили думку абсолютно таку, не абсолютно лояльну до НАБУ і САП, ви вказуєте, що є і там запитання до них по їхній роботі. Тут, чи притримується, на вашу думку, спеціально затримується ця публікація інформації, чи все-таки, з огляду на переговорний трек, от таку ремарочку додам, чи все-таки дійсно, що ведеться робота, напрацьовується, і так як уже, можливо, хтось сховався з корупційних схем, намагався відсторонитися якимось чином, і тому це затягується цей процес. От, не знаю, це, можливо, фантазійне запитання, але все ж.
Ну, дивіться, насправді і в спілкуванні з керівниками НАБУ і САП ми задавали як журналісти це питання, чому ви не оприлюднюєте, і пояснення дійсно було таке, що ми не оприлюднюємо, тому що ми збираємо доказову базу, ми не хочемо бігти попереду потягу, і щоб не вийшло так, що ми зараз оприлюднимо плівки, а потім не буде чим доводити. Фактично, навіть якщо ми подивимось на історію з тим, що оприлюднено, у нас, здається, зараз сидить під арештом лише Боронюк, всі решта фігуранти схеми або втекли з країни, або вийшли під заставу. І навіть легальність заплачених за неї заставу для НАБУ і САП буде дуже важко довести, що ці гроші нелегальні, тобто це потребуватиме певного часу. А керівники НАБУ та САП казали про свої проблеми з співпрацею з фінмоніторингом. Щодо неоприлюднення даних по оборонці, я не виключаю, що хоч знов-таки мої співрозмовників НАБУ і САП це заперечать, що дійсно була позиція якась європейських країн, що ми би поки що заглотнули цю інформацію і не добивали психіку ні своїх громадян, ні, власне кажучи, наших іноземних партнерів, коли їм доведеться ще послухати, що говорилось про оборонку, тому що, як сказало одне моє джерело, ну, якщо вас вернуло від першої частини, то там ви просто, вибачте за парламентський сленг, будете полювати в моніторинг.
Угу. Ого. Ого.
Тобто, отакий був анонс, я не знаю, що насправді там.
Угу.
І, можливо, щоб довести, і певні речі НАБУ і САП треба помовчати. Ну, вони, зрештою, кажуть, що ну, ви ж всі півроку не вірили, що існують плівки Міндіча, а потім ви їх почули.
Угу.
Тобто ми будемо сподіватися, можливо, через якийсь час ми і почуємо певну інформацію. Зрештою, знов-таки, між історією глиняної з яйцями по 17 пройшло майже 2,5 роки, поки ми почули навіть прослушку, яка, виявляється, була в цій справі, де Глиняна так напряму давала вказівки своїм родичам, як робити тушонку зі змішаного м'яса, щоб вона була дешевша.
Угу.
Бо армія все стерпить і з'їсть.
Ох, це цинізм такий. Я просто не знаю, що може бути більш цинічніше, особливо у часи війни. До речі, ще у нас буквально півтори хвилинки чула, або так, знову злі язики, або подейкують, або джерела медійні говорять, що на закупівлі знову з'являються, ну, в системі Прозоро, звісно, якісь постачальники їжі, які, ну, просто в жодні ворота не влазять ні по стандартам, ні по чому, а вони вперто подають свої заявочки, я так, ну, дуже спрощено це все говорю, і намагаються знову пройти, причому, що всі знають, хто вони, що це за фірма, що це за постачальник, а вони все одно заходять. Це невігластво чи спеціально, аби, може, вдасться якимось чином, не знаю, пройти, але як оминути систему, яка відкрита?
Ну, насправді нічого не забороняє навіть тій же компанії Глиняної брати участь в тендерах до того, як вони там отримали вирок по кримінальній справі. Для уникнення якогось суспільного розголосу вони міняють просто назви компаній. А дуже часто там дійсно беруть, наприклад, в торгах на харчування, ну, просто ФОПи. В мене було питання, чому там на торгах по харчуванню деякі компанії знизили ціну від першопочаткової на мільярд, яку тоді різницю закладав ДОТ от в цих торгах як орієнтовну вартість, що деякі компанії собі дозволили знизити аж так ціну, а якщо вони аж так знижують ціну, то, ну, власне кажучи, а що саме будуть їсти наші військові, щоб ці компанії ще й отримали свій прибуток. Ми залишились насправді, попри цей скандал, і ми багато чого зробили. Ми повернули в цій історії з харчуванням і яйцями по 17 і торги на Прозоро, і ми встановили обмеження на ціни, верхні і нижні обмеження на певні ціни товарів. Але попри це залишився каталог, і він залишається можливістю маніпулювати. Цей ринок, він залишився обмеженим, там присутні, скажімо так, лише компанії-посередники, туди не зайшов жодний великий ретейлер. І насправді, мені здається, що зараз навіть відсутні якісь імениті постачальники, наприклад, молочки чи ковбасної продукції. І це говорить про те ж, про якість постачання нашого війська, тому що я знаю, ну так, офрек від деяких представників бізнесу, що вони, боячись, що їхні, наприклад, продукти накачають водою, знімали взагалі будь-які лейбли своїх виробництв з товару, який постачається.
Щоб потім на них не було звинувачень, що це...
Щоб потім не було репутаційних ризиків, тому що, ну, це якби від...
Тому я вам хочу подякувати за вашу роботу в ГАРМО. Це звучить, знаєте, такі, як уже як гар, як якийсь як пес, який сторожовий, який слідкує, щоб ніде ніхто не проліз. Тому я вам дуже дякую. Дякую за етер на п'ятому. Тетяна Ніколаєнко була в етері, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міноборони, експертка НАКО.